Привіт, це LING, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми послухаємо ще одну пісню від artms. Я нещодавно наткнувся на неї випадково, ну і мені взагалі-то, здається, пан Віталій е, писав, що вийшла пісня, і взагалі, бо я хочу її послухати, тому що останнім часом artms випускають дуже багато всяких крутих релізів, тому чому б її не зацінити? Пісня називається Virtual Angel. Official M V, Human Eye. Е, так, це, напевно, не та версія, є оце, от три дня назад, чотири мільйони переглядів, ого. Це що, якась титулка? Тому що минулі прес, здається, в них поменше збирали. А ще я бачив в коментарях, що люди пишуть, що тут якби ем, дуже багато всяких ем, flashing е, штук, тобто епілептикам краще, напевно, не дивитися. Поїхали. Ну, поки приємна така гармонія, чуєте? Складно ж буде стоп-кадр для прев'юшки добирати.
When your wings break, letting go of you, that's a heartbreak. 내 안에 가둬둔 비밀의 얘기, 사랑이란 감정 따위 믿지 못할 나의 얘기, yeah, yeah.
Поки дуже приємний ритм.
사실 난 눈물이 흐르지 않아.
Ні, правда, хороший вокал, хороший ритм, поки все дуже добре.
상처받지 않게 숨긴 초능력을 가진 현실. 근데 너를 본 순간
Мені здалося, чи одна дівчина на лисо теж побрилась.
너무 기뻐 울었어. 얼어붙은 내 맘에 새로 피어난
Ну, дійсно, дуже кадри швидко змінюються.
빈틈 속에 감춰왔던 건 얼어있던 널 향한 내 맘. 태양을 다 삼킨 뒤
Приємна гармонія голосів, добре голоса взагалі оброблені.
나의 virtual angel,
Класний ритм, але в загальному нічого такого особливого.
나의 angel.
Хоча постхорус тут теж хороший.
I'll be there for you when your wings break. Letting go of you, that's a heartbreak. 내가 넌 웃으면 전부 쓰러진대도 내 능력을 숨기며 살아왔던 너를 만난 후 발견한 건 내 봄. Better now, super now, hyper now. I'll be there for you when your wings break.
А-а-а.
Letting go of you, that's a heartbreak. 얼어붙은 내 맘에 새로 피어난 꽃들 봐. 빈잔 속에 감춰왔던 건 얼어있던 널 향한 내 맘 너의 angel. 절대로 태양에 지지 않아.
My angel.
어둠도 내게는 힘이 돼.
Mm.
나 비로소 눈을 뜨면 나를 저장해 save.
Я, до речі, приспів навіть не помітив другий. Це вже брідж, наскільки я розумію.
행복이란 true delight. 널 더 사랑해줄게. 너를 향한 유일한 angel.
О.
나를 볼게 네 맘에 여긴
Супер обробка, супер голоси. Мені дуже подобається, коли співають в таких тональностях.
I'll be there for you when you need free. Letting go of you, that's a heartbreak.
Це супер приємно.
In my Eden.
Перепрошую. А, значить так, ні, насправді пісня дуже крута, і, до речі, вона три хвилини йде, чи там якийсь початок був без музики. Тому що вона взагалі е, не...
내 능력을 숨기며 살아
Вона взагалі не схожа на те, що вона йде три хвилини. Це в мене, якщо що, булькнуло, друзі. Не звертайте увагу. Два, три. Ні, майже зразу пісня починається. Вона досить швидкою мені видається, незважаючи на те, що е, вона йде три хвилини. Ну, нормально. Тобто, значить, вона добре зроблена, що вона досить е, швидко сприймається. Блін, я навіть не зміг прокоментувати якось інструментал, він в загальному більше зав'язаний на ритмах якихось.
붙은 내 맘에 새로 피어난
Чуєте, ударні дуже хороші, прям ритмічні.
빈틈 속에 감
В загальному тут більшість робить вокал, який прям charming, charming, dreaming, dreaming, супер-супер вокал. Давно такого не чув.
But your angel.
Чуєте?
더더 뜨거워서 내 맘 너의 angel.
Ні, ну, дуже добре, дуже добре. Не знаю, що там по тексту. Е, давайте подивимося. А, окей. Не релізнули ще. Значить, е, спробуємо тут. О, шість, тут точно англійська є. Поїхали, поїхали тут. Заодно ще раз переслухаємо. Please read carefully before watching. This music video contains repeatedly flashing sign. А, бачите. Тут написано в субтитрах. Але я думаю, це треба було в, не знаю, дисклеймері якомусь робити.
I'll be there for you when you wings break. Letting go of you, that's a heartbreak.
Я буду тут, коли в тебе зламаються крила.
내 안에 가둬둔 비밀의 얘기. 사랑이란 감정 따위 잊지 못할 나의 얘기 yeah, yeah. 사실 난 눈물이 흐르질 않아.
М, класно, що ще підписано, хто співає.
차갑지 않게 숨긴 초능력을 가진 현실. 근데 너를 본 순간 너무 기뻐 울어.
От я вірю, що в них є суперсила, як мінімум в них є суперсила гарного вокалу. Це вже дорого коштує.
얼어붙은 내 맘에 새로 피어난 꽃들과 빈틈 속에 감춰왔던 건 얼어있던 널 향한 내 맘.
До речі, гарний текст, знову ж таки, про щось типу любов.
태양이 숨긴 이제 사라진 순간 너에게는 Virtual Angel 달이 뜨고 와서 내 맘 너의 angel. I'll be there for you when your wings break. Letting go of you, that's a heartbreak. 내가 넌 웃으면 전부 쓰러진대도 내 능력을 숨기며 살아왔던 건 너를 만난 후 발견한 건 내 봄. Better now, super now, hyper now.
Досить активна пісня взагалі на всіх етапах.
I'll be there for you when your wings break. Letting go of you, that's a heartbreak.
О, а це! Це приспів.
얼어붙은 내 맘에 새로 피어난 꽃들과 빈틈 속에 감춰왔던 건 얼어있던 널 향한 내 맘 angel.
Дуже різко до другого приспіву перейшли. Чимось схоже на Han Alone in the Winter від (G)I-DLE по тексту.
절대로 태양에 지지 않아. 어둠도 내게는 힘이 돼 뭘. 나 비로소 눈을 뜨면 나를 저장해 save.
Maison, правильно казати.
행복이란 truth lie. 널 더 사랑해줄게. 너를 향한 유일한 angel.
Блін, хто скаже, що це поганий вокал?
나를 밝힌 네 맘에 여긴 heaven.
Я не знаю. This is Aiden? Оу.
I'll be there for you when your wings break.
Бляха.
Letting go of you, that's a heartbreak. In my heaven.
In my Eden. Я нещодавно подивився проходження фіналу Stellar Blade, Stellar Blade. Е, і тому в мене Еден трошки викликало такий тригер невеличкий. Чуєте, мені дуже подобається текст пісні, хоча я навіть не до кінця розумію, про що тут йдеться, тому що так проаналізувати е, важкувато, але в загальному я побачив тут е, досить багато гарних епітетів, гарних слів, як мінімум мені подобається сенс, навіть якщо він якийсь сумний, але тут якби є про любов, є про то, є про сьо, що мені якби імпонує, тому можу сказати, навіть якщо текст не супер оригінально написаний, але сенс мені е, в ньому імпонує, тому Я високо оцінюю і цей текст, е, і цю пісню. На мою думку, це дуже і дуже хороша робота. Можливо, одна з найкращих е, робіт, е, які вони випускали в альбомі Дали. Я прям супер задоволений. Вони продовжують випускати релізи. З кожним днем я дивуюсь, як же вони багато всього роблять для нас, і це супер круто. Е, Якось так. Дякую всім за перегляд, всіх люблю, обіймаю, не обіймаю, тому що це харасмент. Е, Підписуйтесь на канал, якщо ви ще це не зробили. Мені просто цікаво подивитися на статистику, тому що в мене за останні два тижні е, від ста дев'яноста трьох підписників стало сто вісімдесят дев'ять. Тобто люди чомусь від мене відписуються, при тому, що я знімав відео кожного дня. Це дуже дивно, але окей, менше з тим. <clears throat> Дякую всім ще раз за перегляд. Всього найкращого, всіх люблю. Бувайте.